Відео про те, як можна використовувати TinySA у вигляді цукорка відомого. Можна задати діапазони відеопередавачів F P V-шки, і по е, спрацюванню порога буде гудок, який передаватися має на наушники. Сюди підключаються наушники. Ось чотири діапазони: один і два, один і три, три і два діапазон, чотири і дев'ять, п'ять і вісім, чотири і дев'ять, п'ять і два, п'ять і вісім, ну, там п'ять і шість, п'ять і вісім діапазон. Тут кожна клітинка сто мегагерц. F P V-шка включена на п'ять і вісім, видно, що вже якесь відео йде. От. Зараз ми підійдемо до F P V-шки і спробуємо почути в наушниках пищання. Ось ми йдемо. Порог починає рости. Переловило, запікало. Запікало. Потужність невелика, включена F P V-шки. Порог налаштовується. І тому це все юстується на реальному дроні і працює як такий портативний детектор F P V-шок.